Де ти? Каже: "Привіт, привіт". Жде їсти. Будемо вечерять. У нас 6:30 вечора. У мене така вечеря. От слова не полезна совсем, но смачна. Жарю картошечку собі. Потім туди яйцо одне. Салатик такий зробила. Це я приготувала чесник трошки туди для профілактики. Уже все-таки осінь. Потрошку можна вже, ну так, в свіжому виді, якщо знаю, що вже нікуди виходити не буду, то в їду додаю. А це чуть-чуть осталось, я потім в кінці в картошку для запаха. Яйцо одне туди пожарю. Буде в мене це на дві порції. Сьогодні поїм і на завтра ще останеться. Щось хотілося, не знаю, такого вже, да, осінь, вроді ще й на вулиці тепло, але вже хочеться такого чогось питательного, жирного. Я розумію, що вже он 6:30. Но я ще не планую спати, так що я думаю, зараз поїм. Ну, схотілось мені, що. Коротше, салатик зробила, це приготувала спеції в картошку, потім в кінці укропчик посиплю, це чилі сухий в мене такий, куркума і паприка. Потім в кінці перчик чорний я зараз туди змолола, щоб, ну, він коли жариться, взагалі коли спеції жаряться, вони дужче так розкриваються. Я ці, мабуть, теж добавлю, зараз буду мішати. Це в Мішині стоять у мене лікарства. Шприцом йому, якщо треба таке жидке якесь лікарство, я йому шприцом так чуть-чуть в уголка рота, і нормально виходить у нас. Жди, жди, будемо зараз їсти. Я йому чуть водичкою так залила, воно розбухне, а потім ще кип'ятком, щоб тепленьке було. То що із-за зубів він їсть м'яку їду. Значить, були ми у лікаря. Сьогодні, слава Богу, у нас вийшло записатися на УЗІ серця. І що ви думаєте, зробили ми УЗІ серця тут в Польщі. І нормальне в нього серце на його вік, 13 років 7 місяців йому. І в нього нормально функціонує серце. Ну, по возрасту, всі там, якщо є якісь нюанси, то по возрасту це норма. В Україні ми робили рік назад. Нам сказали, що серце там проблеми, наркоз робити нельзя. В итоге ці зуби ми не лічили, дійшло до його сильних болей, чого ми почали по лікарям і щось робити. Тобто ми почали, ну, якби, коли я знала, що наркоз нельзя робити за серце, я, звісно, не представляла, що як вийти з цієї ситуації, але, думаю, пошагово будемо предприймати всі способи. І вийшло в итоге, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, я думала, вообще там буде дуже сложно, то, що зробимо УЗІ. Ну, без УЗІ, звісно, і тут відказувалися робити йому наркоз, тож два зуба йому удалили. Це я ще не записувала це. Удалив йому лікар два зуби, без наркозу, без нічого. Ми пішли, просто боль адська, він мучиться, я не знаю, що робити. І це ми до третього лікаря. Знайшли третього.
І один із тих трьох, один він єдиний сказав, мені треба глянути, що в нього в роті. Тому що камінь, камінь, і все це понятно, вік і зуби вже старі. Но, ну так ми з такими всякими варіантами відкрив він, коротше, він йому дивився, дивився, типа там який камінь дивився, сложність всього цього. Раз, і в нього в щипцях цих зуб. То Міша почти не дьорнувся. Цей зуб, який його каже, от він шатався, він його сильно безпокоїв. То він навіть воду в останнє время не мог пити, він же там язиком, як воду так да, п'є, а воно йому больно. Ну, коротше, потім він ще трошки помучив, не без цього, крутив, крутив там тими щипцями, каже, я дивлюсь камінь, дивлюсь камінь, і так за разів, наверно, три раз, потім два, три, і висмикнув. Ну, той зуб другий, що крепше держався, звісно, він удалив два зуба. І Міша в ту ж секунду, мені показалось, йому таке облегчення, Боже. Спасибо цьому лікарю, що спасибо Господу, я благодарила, що він повів нас до цього лікаря, що ми його знайшли. І це сьогодні вже третій день. Ми п'ємо антибіотики. От, і поки тьфу-тьфу-тьфу, зуби остальні ті, що остались, не безпокоять його. І якби за це время, тож сюди ми записались в цього ж лікаря на УЗІ серця. Сьогодні ми його пройшли, нам сказали, що серце можна робити наркоз. І на 9 жовтня ми записані на чистку камня, які зуби там, може, один-два останеться, а то всі зуби удалять. Вони сидять плотно, лікар сказав, але удалять без наркоза, так як оці, що шаталися, так, звісно, ні, животне мучить. Того зробимо наркоз 9-го, дай Бог, все пройде хорошо, все буде 7 жовтня, здамо, підемо кров, аналіз. Це стоїть 150 злотих тут в Польщі, дорого. Да. УЗІ нам сьогодні коштувало 220 злотих. Аналіз крові буде 150 злотих 7 жовтня, 9-го буде сама процедура, від 250 до 300 злотих буде, сказав лікар. Ну, зробимо, доведемо це діло до кінця і більш не будемо нічого запускати, да, Міш? Ну, зараз, слава Богу, він себе чувствує, ну, він там антибіотики, звісно, приймає. З рота запаха перестало чуть, і видно по ньому, що його не безпокоїть. Може, там оті, що остались, і, ну, там, ну, якби, може, й дають про себе так знати, да? Но не наскільки, щоб животне прям страдало. Так, видимо. Ну, нічого, до 9-го, дай Бог, без болей доживемо, дождемося і підемо, удалимо і забудемо за боль, що зв'язано з зубами, так точно, слава Богу. Так, ну що, я тут трохи убавила температуру, зараз добавлю та цей дожарю Ой, не туди. Ага, сюди.
Все, Міша їсть, їж, їж, їж. І я сіла. Піджарила картошку, ось одне яєчко піджарила, чуть-чуть картошечки. Да, конечно, время 7 часов, но а що, салатик? Не каждый день можна. Я, в принципі, так сильно не заморачуюсь. Схотілося, з'їла. І мені кажеться, да, якщо з удовольствием щось робиш, їсиш, воно вреда не принесе. Це якщо б там я кожен день це робила, жарену картошку, ну, неважно. О, коротше, сьогодні в який, да, от винесла, якісь такі ситуації з нами в житті трапляються. І з кожної ситуації треба, ну так правильно, мені кажеться, ми повинні виносити якийсь урок. От з нашої ситуації з Мішиними зубами, коротше, в Україні ми делали УЗІ. У нього тоді зуби не безпокоїли. Рука болить держать телефон, я зараз швидко. Нас його, в смысле болі, може, безпокоїли, але так, що прямо, щоб він аж від болі карячився, такого не було. От. І то що є же ж така інформація, що собаки, якщо їм щось так болить, ну терпимо, вони ніколи в житті не покажуть це хазяїну. Якщо вже така невиносима боль, тільки тоді по них видно, от і є проблемою. Коротше, ну я бачила, що зубний камінь, він все більше і більше появляється. Ми пішли до ветеринара, от, і він так візуально, ну, там на руки брали, він гарчав, ветеринар, лікар побачив, що з зубами, каже, ну да, і по возрасту вже давним-давно треба чистити камінь, коротше. І послав нас на УЗІ, то що в його возрасті вже без УЗІ серця наркоз робити ну, рисковано. Ми зробили в Україні УЗІ серця. І там ще ця жінка, що робила, вона ще там, коли цю процедуру робила, каже, щось такі на емоції були, ой, тут, а я кажу, що там щось серйозне. Вам доктор все розкаже. Ну, якби поведіння, да, таке, я вважаю, на мій взгляд, це неправильно. Или ти щось побачила, мовчи, или скажи конкретно, объясни ситуацію, или таке ой-ой-ой, і... Ну, то есть, приїхали ми з цим результатом до лікаря, він сказав, ну, у вас там, да, є такі отклонення, судя по цьому заключенню, і наркоз робити нельзя. Ну, а що нам робити? Ну, він виписав нам антибіотики. А, в нього, я вже розказала, в нього був тоді насмарк, я думала, що в нього простудне. Він сказав, це інфекція від зубного камня. Виписав на антибіотики від цього насмарка, да, воно пройшло від цих таблеток. І на то моя, я вже повторяюсь, звісно, моя халатність, що я це все так оставила. Він нам нічого не сказав, що в нашій ситуації робить з зубами, насмарк то вилічив, ну, то есть.
І, тобто, вертаюсь до того, що який урок я винесла, і якби, що коли УЗІ це зробили, якби треба ще йти ще до спеціаліста другого, щоб сопоставити. Це тепер я аналізую вже. Щоб сопоставити, там ще в другому місці, да, зробили б ми це УЗІ серця, а в другому би місці теж сказали, як тут в Польщі, що у вас нормальне серце, у нього по його возрасту все в нормі. І наркоз робити можна. І ми б ще там в Україні почистили б той камінь, не довели б його до таких болей, що він оце терпів. Якщо б я пішла ще до якогось одного врача сопоставити, так от, винесла такий урок. Тобто мнення одного врача, одного аналізу недостатньо, якщо там щось не в нормі. Того на майбутнє собі зробила, да, такий вывод, що якщо вдруг що десь колись так в нас буде, спорні якісь моменти, я завжди буду йти до ще декількох спеціалістів. От. Ну, а так, якби, дай Бог, все зробимо, закончиться все благополучно. Так, буду я вечерять, їсти. О, щось мошка літає в нас. Всім всього хорошого.